Віртуальна реальність підвищує якість навчання інструкторів з водіння в Англії. За допомогою цієї технології вони вивчають методи викладання в умовах непростих дорожніх ситуацій, перебуваючи в безпечному та контрольованому середовищі.
Якщо ми відразу посадимо інструкторів у машину, буде важче вивчити весь спектр дорожніх ситуацій.
Equally as well, it can be a little bit more difficult to build skills in a step-by-step fashion because so much happens out on the road.
Навчати водіння стало складніше, оскільки на дорогах з'являється дедалі більше велосипедів, скутерів та електросамокатів. Наприклад, дві тисячі дванадцятого року в Англії реєстрували шістсот тисяч щоденних поїздок на велосипеді. Торік показник сягнув мільйона трьохсот тридцяти тисяч, а у вересні цього року щодня в оренду брали понад дев'ятнадцять тисяч електросамокатів. Під час навчання водіння інструктор також має дивитися на дорогу та в дзеркала, щоб контролювати ситуацію. У таких умовах важко спостерігати за учнем та коригувати його дії. Віртуальна реальність дає змогу набувати необхідних навичок інструктажу в складних умовах. У Великій Британії останніми роками зростає кількість інструкторів з водіння. Зараз їх понад сорок тисяч. Ця автошкола щорічно готує п'ятсот інструкторів. Приблизно половина студентів обирає ві ар-курс замість традиційного.
Ultimately, they can come on to a training and license franchise, which is where they get to come out and teach, and that prepares them for their final exam, which is that teaching and exam.
Під час проходження курсу вони отримують ліцензію стажиста і можуть викладати та готуватися до іспиту. Завдяки такому формату ми бачимо поліпшення результатів у всьому процесі навчання.
Certainly what we're seeing with this format of the course.
У школі встановлено вісімнадцять гарнітур віртуальної реальності. Щотижня тут навчається понад сімдесят майбутніх інструкторів.
Oh, I don't know. I just chose it. Just chose the answer on the left there.
That's it. And then you'll get